Міжнародний фестиваль екології та кіно, а також відбір ідей на кінопремію Романа Жука відбудеться першого-третього серпня. Чому ця подія важлива для Закарпаття і не тільки, сьогодні поговоримо з Оленою Жук, співзасновницею ініціативи «ЧИСТО.ДЕ». Вітаю!
Вітаю.
Такий фестиваль, екофільм-фестиваль відбувається цьогоріч вдруге. Розкажіть, як виникла ідея? Це альтернатива традиційних екопікніків чи доповнення?
Це наступний level екопікніків, тому що насправді місія фестивалю не усувати наслідки, а діяти на випередження, і це свого роду така спільнотоутворююча подія, культурний діалог про уроки стійкості та екологічну мудрість.
Чим цей фестиваль не такий, як інші фестивалі? Чим він унікальний і особливий?
На цьому фестивалі наша мета – поєднати екологів та кінематографістів для того, щоб через мистецтво кіно доносити важливі думки, розповідати про виклики сучасного світу в сфері екології, в сфері природоохорони і через кіно доносити ці думки до ширшої аудиторії.
Фестиваль має багато складових і, напевно, розпочнемо з кінопоказів. Які стрічки зможуть переглянути учасники цього року, хто режисери і в чому тут такі найбільші цікавинки?
Цього року ми презентуватимемо аж чотирнадцять стрічок з різних куточків світу. Насправді на фестиваль було подано аж сто вісімдесят сім заявок на кінопокази, і ми відбирали ці фільми і відібрали дванадцять найкращих для кінопоказів, два з них українських. Це про міське городництво і про вирубку лісу в Карпатах. Решта стрічок будуть іноземного виробництва, і маємо також вже дві стрічки, фінансовані кінопремією, вони теж будуть виступати прем'єрами, і вони будуть показані третього серпня в заключний день фестивалю. Для нас дуже цінно, що відгукуються режисери і надсилають стрічки, дуже різна тематика. І коли ми переглядали ці стрічки, ми розуміли, скільки багато різних тем екологічних або природоохоронних, про які ми ще як така команда активістів, не люблю це слово, але бачите, <laughs> сама його називаю, як команда, команда, яка діє в області вже довгий час в сфері екології, навіть ми не задумовувались про певні теми, які будуть озвучені на кінофестивалі і будуть показані через кінофільми. А крім того, дуже цінно, що є деякі режисери, які зголосились приїхати і Окрім того, що їхня стрічка буде показана, це буде рефлексія і буде діалог про їхнє кіно. Зокрема, один з них – це Ів Мага, він з Швейцарії, і його стрічка розповідає про льодовики, про те, як зміна клімату впливає на всіх нас. І дуже цінна позиція Іва, що е, він захоплюється українським народом, який, попри війну, е, говорить і про екологію. І тому він їде, щоб підтримати нас. У нього четвертого серпня вже кінофестиваль в Швейцарії, і він всього на два дні долає такий величезний шлях, щоб бути з нами і розділити з нами ці два дні фестивалю. Тому така вдячність. Вдячність також українським режисерам, які, попри ті умови, які ми маємо сьогодні в кіноіндустрії в Україні, і попри війну, знімають природоохоронне кіно. І от наша мета їх підтримувати і теж як кінопоказами, так і кінопремією.
А тема, ви казали, що були, які вас зачепили, про які ми ще не задумовуємось. Що це, до прикладу?
Мені б дуже хотілося, щоб кожен знайшов свою. У нас на фестивалі навіть буде таке голосування е, глядачів. І, е, це не є приз глядацьких симпатій, це є е, те зернятко, яке найбільше проросло в серці, той фільм, який найбільше торкнув і змусив замислитися. Якщо говорити особисто про мене, то це кіно про екологічних біженців і про людей з інвалідністю, наскільки е, зміни клімату впливають і торкаються на, на них. І якщо ми це гостро відчуваємо, то ці люди страждають ще більше. І я насправді не задумовувалась про це. І я в кінці стрічки, коли її вперше бачила, я плакала. І от для мене дуже важливо показувати таке кіно, тому що ми, кожен живе в своїй бульбашці, так як з відходами ми кинули в смітник, і нам здається, що порядок. Тобто ми про багато чого не думаємо, не, не задумовуємося в своєму побуті, і е, навчатися пізнавати щось нове через кіно – це легко, цікаво, і я люблю такий формат навчання особисто, і мені хочеться ним ділитися.
А яким чином відбираються ці кінострічки для показів?
Насправді в нас є директор кіночастини фестивалю Роман Островський, і він е, з ста вісімдесяти заявок відбирав шорт-лист, який же ми з ним переглядали разом і узгоджували. Тобто в нього є свої критерії, він є режисером, і ми вже з ним радилися і відбирали, щоб це була різна тема, щоб стрічки не повторювали, щоб це була різна тематика. Ми складали програму фестивалю, тому що, окрім кінопоказів, у нас будуть діалоги з експертами. Ми будемо говорити як про управління відходами в невеличких гірських громадах. І цього разу до нас будуть долучені експерти з Польщі, з Закопаного. Вони будуть ділитися досвідом управління відходами, тому що це теж гірський туристичний регіон, і ми будемо переймати цей досвід. І будемо говорити про вітропарки. Теж у нас будуть запрошені експерти. Все-таки це користь чи шкода для нашого довкілля, для Карпат. Ми би хотіли почути різні думки. Хотіли би, щоб громадськість чула ці думки, щоб робили ми певні висновки і відстоювали свою природу. Тому дуже цінно, що ми можемо поєднувати такі формати на такі події.
Розкажіть про кінопремію Романа Жука. Як давно вона виникла і хто може подаватись на цю премію?
Насправді, коли Роман загинув, мені прислали відео з Стрілківської громади, де дітки зняли кліп під пісню, написали вірші, <laughs> зняли кліп під пісню «Прибери Карпати, як у себе біля хати». Я зрозуміла, що Роман посіяв ті зернята, які зараз проростають. Мені хочеться, щоб як і молодь, так і дорослі знімали про виклики в нашому довкіллі і показували це на широку аудиторію, на великих екранах. І тоді ще минулого року ми оголосили конкурс на відбір ідей. Ми приймали п'ятдесят заявок, з них відбирали десять кращих, які проходили двохмісячний курс навчання. Наприкінці був пітчинг ідей, і ми відібрали е, трьох переможців. Два з них отримали фінансування на свої ідеї, і вже третього серпня ми будемо мати прем'єри цих стрічок. Одна з них про забруднення повітря в Запоріжжі, інша про унікальну водоросль, яка фільтрує воду і, на жаль, піддається браконьєрству в сучасному світі в Україні. І оці стрічки, які ми будемо презентувати. І третя переможниця, вона пройшла курс навчання в кіношколі режисера Сергія Буковського, тобто і продовжує свою, сподіваємося, що і про екологічне кіно колись, <laughs> колись народиться її робота.
А взагалі подаватись може будь-хто? Чи які вимоги до претендентів?
Подаватись може будь-хто. Ми в останній заключний день фестивалю ми відкриваємо реєстрацію. Людина може заповнити заявку, описати свою ідею. І ті ідеї, які нам найбільше припадуть до серденька, ми будемо бачити в них раціональне зерно, ми будемо відбирати, і вже люди будуть проходити наступні етапи навчання і потім подальшому пітчингу та відбору.
Де відбуватиметься екофільм-фестиваль і чи передбачено прибирання традиційне?
Прибирання ми залишаємо для екопікніків, тому що події все-таки повинні чимось відрізнятися. І настільки насичена програма фестивалю, що вже цьогоріч ми деякі елементи програми переносимо на наступний рік. Зокрема, одну з дуже цікавих стрічок грузинської режисерки ми вже не змогли цього року прийняти, але дуже хочемо її показати, тому це буде наступного року. Фестиваль традиційно відбуватиметься в Колочаві. Насправді ми б радо проводили і в інших громадах Тереблянської долини, але насправді зараз умови для проведення фестивалю є тільки в Колочаві. Віримо, що інші громади так само підтягнуться. Насправді ця подія відбувається в синергії цих чотирьох громад – Синевирської, Колочавської, Драгівської і Буштинської. Вони будуть презентувати свою культурну програму і будуть презентувати страви локальної кухні, тому для нас дуже цінна оця єдність. Особлива локація – старе село, музей під відкритим небом, де сторічна історія, культура, все тісно переплетено, і ми за те, щоб поєднувати екологічну просвіту, культуру, мистецтво, історію, якби, тому що ми Закарпаття такий край, і я не бачу е, можливості проводити щось інакше або щось виокремлювати. Тобто цей комплекс, він дозволяє е, людям, е, як професіоналам у своїй сфері, тим же кінематографістам, екологам, природоохоронцям, вони приїжджають, і це така міні-відпустка в Карпатах, коли вони беруть своїх діток, родини і приїжджають не просто там прочитати лекцію, а це така спільнота, це таке спілкування, наш той особливий зорепад і так далі, музика для душі. Тобто ми поєднуємо, щоб це було легко, доступно кожному і торкало сердець насправді, і проростало там міцно, вкорінювалося.
Ви про дітей згадали, яка програма передбачена й активності для них?
Я насправді дітям дуже заздрю, тому що в своєму дитинстві я не мала такого, і радо ми створюємо з командою для дітей цю програму. Якби у вас була змога почитати наші чати, то ви би зрозуміли, наскільки там все горить і палає від тієї енергії, з якою ми це творимо. До діток приїжджають гірські рятувальники і служба Де Ес Ен Ес, тобто вони можуть бути в ролі справжніх пожежників, будуватимуть гірську переправу, вчитимуться виживати в довкіллі, грамотно з довкіллям поводитися. Це ж дуже часта тема про підпали трави сухої і так далі, де гине і люди, і, і природа, і біорізноманіття наше, і тому діти будуть задіяні також в гасінні справжньої пожежі, умовно справжньої. Також вони будуть знімати кіно. Гала Козятинська, режисерка, та Яна Мазана, режисерка монтажу, будуть проводити з дітками особливі майстер-класи зі зйомки природоохоронного відео, а також дітки традиційно знімають стоп-моушен мультик. І потім оці роботи вони презентують на великій сцені фестивалю для всіх глядачів. І це особливі емоції, це особливий прожитий досвід. І, ем, як на мене, це дуже цікаво, можливо, хтось з них у майбутньому захоче обрати це своєю професією. Ми будемо щиро раді, що ми змогли проявити отаку можливість для дітей.
Які ще готуєте лекторії і тренінги?
В нас буде дуже багато різних тематик. У нас буде зона книги. Люди зможуть почитати екологічну літературу, літературу на кінотематику. В нас будуть різноманітні майстер-класи з апсайклингу, зокрема Аліна Оліве – це дизайнерка, яка перетворює, рятує старі жакети і перетворює їх на дизайнерські речі, активно комунікує з різними зірками і поширює оцю тему екологічного свідомого споживання через одяг, що нам не потрібно купувати нові речі, ми можемо обіграти класно старі і носити, і цим рятувати так само планету, тому що насправді нас одягу на планеті вже на шість поколінь вперед, і воно продукується щодня, і місця немає, куди його викидати. І от Аліна дуже класно комунікує, і вона буде проводити лекцію, тому що ми будемо дивитися кінострічку «Ціна моди» від Docudays, потім у нас буде обговорення цієї стрічки, і потім Аліна проведе майстер-клас, люди можуть привозити свої речі, якісь там з дірочкою, з плямкою, і в неї будуть різні дизайнерські елементи, її фірмові, які можна буде нашивати, якось декорувати і повертати до життя ці речі, і носити їх, продовжувати їм термін служби. Також у нас будуть представниці з крафту, тобто крафтове виробництво, ремесло – це теж частина екології. Це коли ми говоримо про локальний продукт, те, що виросло тут у тебе, те, що створено тут в тебе біля дому. На жаль, ми дуже часто хочемо чогось заморського, іноземного, бо нам здається, що це краще. Мій досвід проживання в Швейцарії показує, наскільки там розвинена культура підтримки свого, наскільки вони навіть на пачку масла ліплять свій прапор. І це говорить теж про те, чому розвивається так економіка, тому що вони купують своє, вони підтримують своє, вони люблять свої продукти. І мені дуже цінно показувати це. І тому в нас є зона крафту, чисто крам, де люди, які виробляють щось власними руцями, де виробляють екологічну продукцію, де вона або без пакування, або в екологічному пакуванні. І також вони будуть ділитися досвідом. Тобто у нас буде лекторій цього року, де от представники, зокрема Інна Пригара, буде розповідати і буде з дітками робити фігурки з вурди і розповідати про її виробництво і про те, як вона розвиває свою маленьку громаду завдяки її виробництву. Дуже цінно показувати екологію в комплексі, і ми намагаємося це робити на нашій події.
А що це за соціальні ролики, які теж знімають в рамках фестивалю? І хто це робить?
Це, власне, оці майстер-класи з дітками.
Мгм.
Дітки обирають тему, на яку би вони хотіли зняти відеоролик або мультик. Минулого року вони знімали мультик. Що буде цього року, ми побачимо, тому що я сама поки не знаю, це інтрига. І а, дітки пишуть сценарій самотужки спільно з режисером, і потім вони проводять зйомку, дехто з них бере себе, пробує себе в ролі актора, дехто оператора. І потім вони спільно з Яною Мазаною будуть монтувати це кіно. Яна – це режисерка монтажу Олена Бедоєва, вона працює в Бедоєв Тім, і вона зголосилася цього року приїхати і помонтувати з дітками. Також дуже цінно, що Гала Козятинська, вона минулого року включалася вже в цю історію, і ми вже маємо дві роботи, коли вона робила це, знімала з дітками. Цього року вони працюватимуть в дуеті для того, щоб підтримати і підсилити одна одну.
Що такий фестиваль дає громадам, у яких ви проводите його?
Найперше, чого б хотілося, це екологічна просвіта, щоб люди зрозуміли, що їхні громади унікальні, що вони мають особливий дар, особливу цінність, це ту природу, яка їх оточує, і що завдяки тому, що вони цю природу зберігають, вони можуть активно розвивати у себе е, такі ж події, як екопікнік. Ну, на жаль, це не є приклад для мене, тому що ми усуваємо наслідки. Мені б хотілося, щоб таких екопікніків не було, щоб люди мислили так, щоб це сміття не потрапляло в річки, тому що, от, зокрема, Ів, який буде говорити про воду і про льодовики, він буде говорити, що води в Швейцарії може не бути. І, а ми в свою воду закидуємо відходи. І тобто для мене дуже цінно змінювати це мислення через такі е, кінопокази. Е, по-друге, це розвиток туризму, як подієвого туризму, так і екологічного туризму. В майбутньому ми віримо, що зможемо зробити інтерактивні екологічні маршрути довкола Закарпатського моря. Це є зараз заказник, природоохоронна територія. І чотири громади, в яких є ця прекрасна водойма і цей прекрасний заказник, вони можуть розвивати ем, оцей туризм, поєднуючи як події, локальну кухню, крафтове виробництво, тобто все, що є на фестивалі, це все те, що в майбутньому можна і потрібно розвивати, і це те, що приносить дохід в громади.
А яка зараз взагалі ситуація із ландшафтним заказником безпосередньо?
Наразі ми готуємо проєкт по фотостовпчиках. Це така ідея, я не буду її, напевно, спойлерити, я запрошу потім наш-, до наших соцмереж та на наш сайт, де ми розповімо детальніше, що це за проєкт. Також ми на фестивалі будемо готувати презентацію, де будемо розповідати про, про наше бачення розвитку заказника. Віримо, що буде і керівництво громади, і керівництво зараз постійного користувача.
який розпоряджається цією ділянкою, і спільно в діалозі ми народимо цю концепцію, тому що у нас є своє бачення, але ми би хотіли запитати також громадськість. У нас буде можливість написати свої мрії і бачення на фестивалі, як ви конкретно бачите розвиток цієї території в майбутньому. Ми будемо ділитися своїм і віримо, що викристалізуємо щось таке дуже особливе і правильне.
Зараз у вас багато сил, часу йде на те, щоб організувати фестиваль, але чи плануєте найближчим часом екопікніки і взагалі продовжувати цей формат? Наскільки там ще вистачає роботи?
На жаль, вистачає, це дуже прикро. Я їду вже в суботу в Колочаву, і мені насправді кожен раз боляче йти на берег. Це відверто, я дуже... Такі історії всі пропускаю через себе, і моє тіло так реагує. На жаль, робота є. Ми говорили з командою, тому що насправді організація фестивалю забирає багато соків, тому що насправді це волонтерство у нас, і ми поєднуємо з роботою основною і сім'єю, і воно виснажує. Але коли сказала команді, що хочу відмінити, вони сказали, ні, давай зробимо пізніше на місяць, але зробимо. І я щаслива, що є такі люди в моєму оточенні, які так люблять ту справу, яку ми робимо, і так горять нею. Тому швидше за все екопікнік буде в жовтні, але поки що ми його не анонсуємо офіційно, нам треба прожити фестиваль і зрозуміти, наскільки ресурсу у нас залишиться.
Ну і на завершення, чим для вас є цей фестиваль?
Для мене він про, про людей і про єдність, і про взаємопідтримку. Насправді, що я ще би хотіла додати, що я дуже щаслива, що цього року е, нам вдалося знайти м, таких же свідомих і класних людей, які е, підтримали, нехай це частково, але підтримали подію фінансово, тому що, попри все, е, ця подія не є масовою, тобто той, хто до неї йде, це особлива людина. Це особливо свідомі класні люди, які приїжджають і, будучи в тій спільноті, ти дуже наповнюєшся. Для мене це про енергію людей, особливих, класних, які люблять свою країну через любов до землі. Тому що насправді не кожен навіть сьогодні зрозумів, що е, ну, на сході, півдні нашої країни люди вмирають за кожен квадратний метр української землі. І чи можемо ми собі тут в тилу дозволяти про неї так дбати? Тобто для мене це подія в першу чергу і в пам'ять, і в вдячність е, усім тим, хто стоїть сьогодні е, за нашу країну.
А чому це ще важливо для Закарпаття і не тільки?
Ну, насправді, у нас величезна проблема в Закарпатті з відходами. І зараз я собі дозволю сказати, що із тим, що відбувається з нашими а, гірськими вершинами, тому що я не уявляю індустріалізацію цього всього. І для мене е, ми маємо дуже велику цінність. На жаль, ми не рахуємо. Нам здається, що ми зараз типу розвиваємо економіку, але ми не враховуємо, наскільки розпечене місто і, і, і що нам дають оці гори, наскільки вони дають прохолоду, наскільки вони дають вологу, наскільки в нас це ще збережене різноманіття. Ми не дбаємо про те, що ми маємо насправді. Ми вивозимо в Європу ліс і так далі. Тобто ми себе постійно знецінюємо. Як була оця меншовартість з, з мовою, так само зараз у нас з природою. Тобто ми маємо величезні скарби. І мені би дуже хотілося, щоб ми навчилися це бачити. Оце найбільша, найбільша наша економіка. Це те, що ми маємо. Тому що вплив на здоров'я, коли ви, якщо ви будете на кінофестивалі, ви подивитесь стрічку про Запоріжжя і як люди не мають чим дихати. Спробуйте не дихати, є така фраза, так, спробуйте не дихати, поки ви рахуєте свої гроші. Спробуйте не пити води чистої один, два, три, кілька днів. Тобто це такі базові потреби людини, на які, на жаль, ми не зважаємо, а ми, ну, маркетинг працює, споживацтво працює, а насправді людині потрібно щось просто дуже елементарне. І коли в нас це елементарне забирають, тільки тоді ми починаємо відчувати його цінність.
Ну і зважаючи на різні відгуки, що найбільше мотивує людей приїжджати на такі екофестивалі?
Мені здається, людей мотивують так само люди. Люди, які, які надихають, які вміють бачити. І тут ти, коли вже побачиш, ти розбачити не, не зможеш. Бачити ширше, а не вузько. Це колосальна підтримка одне одного насправді, і це відстоювання тих спільних цінностей.
Вдалого фестивалю і дякую за розмову.
Дякую навзаєм, вірю, що побачимось там.